Яке сьогодні гарне свято! Зараз коляднички прийдуть колядувати. Мені потрібно стіл готувати і солодощами їх пригостити. Іване, ану ходи сюди, ти чуєш чи ні?
Йду, йду.
Ану подивися, чи я все поклала, чи нічого не забула.
Фасолі, гриби, бурачок, голубці. Така ти в мене файна газдиня.
Алло?
Ой, Нусько, алло, алло, Нусько, у мене вже колядники були, до тебе йду. Ти виділа?
Виділа, виділа. Іване, колядники йдуть, а я ще не зібрана. Іване, я ще це забула поставити, ану бігом мене запережи. Давай бігом, бо колядники вже тут. Бігом.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма видає. А звідки стається, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, біля серця його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А воли з ослятком над малим дитятком на колінях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть вертеп дарами, поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти, постіленьку сіна лагодить.
Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Як не буде спати по всій нашій хаті, запанує мир і добро. Та земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Та земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Дякую, коляднички, за таку гарну коляду.
Щастя, долі цьому дому щиро всім бажає. Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
І коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху. Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати.
Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді откриті двері, доки у серці любові наших дітях наша мова.
Доки у любові в наших дітях наша мова. Христос ся рождає!
Славімо його! Пригощайтеся, коляднички!